Привіт усім! Сьогодні ми розберемо перше. Небезпечний план Хайдара та лицемірство Мюзеєна. Хто з них гірший маніпулятор? Друге. Доленосна поїздка до дитячого будинку та найбільший секрет Атеша. Третє. Усмішка болю Атеша, коли він відкриває своє серце. І найголовніше, чому він сам дозволив їй це побачити. Це не просто драма, це психологічний трилер про те, як любов вибирає нас, незалежно від нашої мети. Я вже знаю, що вибере Атеш, а ви? Отож, починаємо. Почнемо з найскладнішого. Мерджан, наша чесна, наївна Мерджан, знову обирає чесність. Вона йде до батька і розкриває свої підозри щодо Атеша. Вона відкрита. І що робить Хайдар? Він маніпулює її довірою. Він говорить, що в її словах немає жодного факту, що може нашкодити Атешу. Він її заспокоює. Я не переступлю закон, я просто дізнаюся дещо. І вона, на жаль, вірить. Хайдар – це лицемір. Він заспокоює доньку, щоб вона не заважала його системному плану помсти. Він просить старого знайомого зібрати інформацію. Це вже не просто обережність, це холодний розрахунок. Хайдар і Мюзеєн – це два полюси зла у цій історії. Мюзеєн живе явною, палкою ненавистю. Вона прагне помсти за втрачену дитину і її біль, хоч і жорстокий, але зрозумілий. А Хайдар – він діє під маскою батьківської любові та законності. Хто з них, на вашу думку, гірший? Я вважаю, що Хайдар небезпечніший, бо він приховує свій яд під медом. Переходимо до моменту, який назавжди змінює погляд Мерджан. Поїздка до дитячого будинку. Ця дорога – це тиша, сповнена несказаної правди. Мерджан не знає, що Атеш дозволяє їй це побачити, бо втомився від брехні. Коли вони заходять і вихователька починає говорити, це просто розриває душу. Вона говорить, кожен із цих дітей виріс занадто рано. Вони пізнали голод, страх, самотність. Мерджан слухає цю історію як історію сторонньої дитини, але Атеш стоїть поруч і мовчить, дозволяючи їй вібрати його біль через слова іншої людини. А потім ключовий момент. Вихователька говорить про особливого хлопчика. В його очах був вогонь, живий і бездонна туга. Це 100% Атеш. Це і є його сутність, його гордість, його сила, його бажання помститися. Все це виросло з дитячої туги і болю.
Коли вихователька показує на фото і каже: «Ось він, це ти, Атеш», Мерджан бачить не ворога, а меншу копію свого власного болю. Вона бачить хлопчика, якого покинули. Це незворотний перелом. Ненависть не може існувати, коли ти розумієш біль ворога. Вона бачить, що його жорстокість – це лише захисний механізм, а не справжня сутність. І ось та сама крива коротка усмішка. Атеш дивиться на Мерджан, коли вона бачить його дитяче обличчя. Його обличчя спокійне, але в очах гіркота і тепло. Ця усмішка каже: «Тепер ти знаєш, ким я був. Чи змінилося щось у твоєму погляді?» Він сам дозволив їй це. Це його абсолютна вразливість. Він боявся, що вона вважатиме його чудовиськом, і тому він зняв маску Карагана. Він хотів, щоб вона зрозуміла, що він, як і вона, жертва обставин і сімейних таємниць. Атеш перебуває на роздоріжжі. Помста вимагає від нього бути жорстоким Караганом, але любов вимагає, щоб він був людиною з дитячого будинку. І він робить свій вибір. Коли він дозволяє Мерджан побачити свою вразливість, він обирає світло. Він обирає не мету своїх батьків, а своє майбутнє з Мерджан. Любов – це і є ця дивна сила, яка змушує його пожертвувати своєю метою заради можливості бути зрозумілим і, можливо, коханим. І це його велич. Ось такий він, цей доленосний епізод. Мерджан більше не ненавидить, а прагне зцілення. Атеш більше не мститься, а відкриває своє серце. Але не забуваємо про Хайдара та Мюзеєн, які не відступляться. А тепер найважливіше. Якою буде реакція Хайдара, коли він дізнається правду про дитинство Атеша? Чи використає він це проти нього, чи, можливо, це його зупинить? І чи може сама Мерджан знайти докази проти Мюзеєн? Пишіть, будь ласка, ваші теорії у коментарях. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо ця пара теж змушує вас відчувати весь спектр емоцій. До зустрічі і бережіть себе!